Я думаю, ви бачили табличку з таким надписом «У мене в полоні всі». Особисто в мене конкретно нема, але я долучився до спільноти і до однієї великої родини, тому в мене в полоні всі.
Я заохотила свою подругу прийти. Для нас це дуже важливо бути частиною громадського життя, бути активною молоддю. І якщо ми можемо якось своєю участю залучити людей до того, щоб пам'ятати загиблих, шанувати їхню пам'ять, то, звичайно, ми зробимо все можливе.
Ми разом із громадською організацією «Вшануй» організовуємо в Полтаві акції нагадування про хвилину мовчання вже більше ніж півроку. Акції регулярні, двічі на тиждень, зазвичай це середа, субота. І якщо це звичайні акції, не приурочені якомусь дню, то зазвичай ходять люди, які зазвичай ходять. І це десь до 10 людей. Але сьогодні ми бачили більше людей, тому що сьогодні ми приурочили нашу акцію до третіх роковин теракту в Оленівці. Теракт відбувся у ніч з 28 на 29, і 28 прийняли як День пам'яті.
Багато хто з моїх воює, і також моєї чотириюрідної сестри, її чоловік, він зараз в полоні знаходиться вже рік і 2 місяці. Ми повинні розуміти, що запровадження «Зупинись 9:00» – це обов'язково, так як це вказано в указі президента України і в постанові Кабміну. І треба пам'ятати тих, хто загинув за Україну і загинули в ім'я України, і за те, щоб ми жили тут.
У моїх друзів, знайомих є родичі в полоні, тож я тут, аби їх підтримати. Багато людей зупинилися, і в порівнянні з першими нашими акціями, то очевидно і прогрес. <laughs> Якщо раніше не всі зупинялися, і дуже велика проблема, що, наприклад, під час хвилини мовчання метроному люди зупиняються, але починає лунати гімн, усі рушають. То зараз я бачу, що вже багато хто стоїть і під час гімну. Це радує.
З кожною акцією все більше і більше людей реагують, зупиняються. Причому як машини на аварійку стають, виходять, так і, до речі, дуже приємно водії громадського транспорту, так і просто люди. Але, знову ж таки, все ще є люди, які навіть не звертають на це уваги. Я думаю, сьогодні ви могли бачити, як ми стали на переходах, більшість стоїть, і деякі унікальні люди сигналочкою пілікають, щось їм не подобається. Люди мають пам'ятати, якою ціною вони досі живуть в умовно мирних містах, можуть ходити на роботу, в заклади, жити своє прекрасне життя.